В Києві знали, що це бригадний, Коля Абалонський, знали, що рекет. Ну, слухайте, про це було стільки написано під час тих виборів. Всі ресурси були переповнені, що рекетира ведуть до влади. Всі це знали. Ніхто б не проголосував ніколи за нього, якби Зеленський особисто його не завів до парламенту. Тому, насправді, це все питання певної політичного кон- контексту. І от є такий е, телеграм-канал «Печерський пагорб», Печерський холм вони пишуть, це Разумковські. Вони добре знають, тому що вони Зеленського вели до влади, вони розкручували його. Вони знають <coughs> ці взаємовідносини. Вони нас всіх підкоригували трохи. Справа не в кумі Єрмака. Справа в дуже близькому особистому друзі Зеленського і в тому, що Тищенка багато, багато людей у владі українській називали е, і владі, і поза владою. Той же самий Шуфрич чітко сказав, Тищенко третій, третя за впливовістю людина в Україні. Перша Зеленський, друга Єрмак.